Шановні джури, шановні молоді козаки, ви випробували себе впродовж цих 4 днів, ви показали гарний вишкіл, злагодженість, а найголовніше продемонстрували дружбу і підтримку одне одному. Так тримати. Пишаюся кожним, тому що не кожен зможе вижити ось в таких природних умовах. Нехай ці навички, практичні навички, які ви здобуваєте під час таборування, під час роботи вашого рою у закладі освіти, знадобляться вам у мирному житті. Але коли виникне необхідність, будьте готові захищати себе, захищати свою родину, захищати свою країну. Вітаю вас з гідним проходженням випробувань. Ну а тепер будемо відзначати кращих.
Табір спочинь!
Запрошуємо до нагородження ройового рою «Славутські козаки» Славутської гімназії номер 1 середньої вікової групи за участь у випробуванні таборування першого етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура».
Дякую, вітаю.
Грамоту за таборування запрошуємо отримати ройового рою «Патріоти» Славутської гімназії номер 3.
Дякую, вітаю.
Грамотою за бівак відзначено рій нащадки козаків Славутської гімназії номер 4.
Дякую, вітаю.
Відзначається рій нащадки козаків Славутської гімназії номер 5 за таборування. Грамотою відзначено рій України діти Варварівської гімназії.
Вітаю.
Запрошуємо на вручення грамоти ройового рою «Браття» Вараського ліцею номер 3.
Руку сильно не жати.
Вітаю. Що з ручкою, все добре? Все болить?
Переможцями конкурсу «Пластун» став рій «Подільські орли» Славутської гімназії номер 6.
Молодці.
Перше місце у конкурсі «Поряд» виборов рій «Подільські орли» Славутської гімназії номер 6. Рій отримує кубок гри.
Давайте так. Вітаю. Так, а також вам вручається сертифікат.
Рій отримує подарунковий сертифікат.
Тримайте. Фотографія. Практичне заняття вам вручається подарунок. Приймайте. Так, фотографія.
Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» у середній віковій групі став рій «Подільські орли» Славутської гімназії номер 6. Підтримайте рій і ройового, який, травмувавшись на туристичній смузі перешкод, все-таки дійшов до фінішу, не кинув свою команду і сьогодні з нами.
Не були? Завтра земель. Дякую. І також вам для практичних занять. Тримайте, тримайте. Отак. Сертифікат. Практичне, практичне.
Ройового Славутської гімназії номер 7.
Так.
Ройового Славутської гімназії «Успіх». Ройового Варварівської гімназії. Ройового рою Вараської гімназії. Ви бачите, в середній групі дівчата рулять.
Так, вітаю.
Смуга перешкод. Третє місце вибороли учасники рою «Несамовиті орли» Шепетівського НВК номер 3.
Дякую. Так, прапора трошки тако підняти. Отак.
Славутського ліцею. Запрошуємо вас для нагородження. Рій отримує кубок, грамоту, індивідуальні медалі та цінний подарунок.
Так, вітаю.